Всім доброго дня, до мене завітав Volkswagen Tiguan два нуль T D I. Це українська версія без сажового фільтра. Показники нема сенсу показувати по сажевам. Ось такий знаходиться каталізатор. Але це лише каталізатор, сажу немає. Це випускалось тільки для України і для деяких країн. Але ці автомобілі теж, теж страждають проблемами, сажомасляними відкладами, а також е- починають диміти. Чого починають диміти? Цей автомобіль до мене приїхав десь місяць назад, він димів. Власнику автомобіля дав свої рекомендації, щоб він замінив деякі деталі, виправив, тому що е, і по E G R була якась помилка, і по температурним режимам все виправив. Зараз приїхав на чистку. І, до речі, автомобіль вже не димить, а до цього він димів як паровоз. Так, ось скільки вже випадає, що там знаходиться. Ну, космічні пейзажі. Чорнота, чорнота. Зараз зроблю чистку системи екології, щоб взагалі автомобіль працював дуже справно. Мені потрібно викрутити свічки накалювання, які завжди викручуються. Буде чиститись впускний колектор, сам дросель, оцей же ж індикатор забрудненості, я його назвав, по ньому можна оприділити, як забруднена система. Магістраль до E G R, потім гаряча частина турбіни, каталізатор і десь там сам E G R знизу знаходиться. Так, чистка завершена. Зараз буду замінювати оливу, деталі, які відмились. Олива буде нуль ве тридцять, в міському циклі дуже гарно себе проявляє, працює. Так, вже видно дросель, вже все там чисто. Ось так. І E G R. Ось так. Свічки накалювання керамічною пастою змащую і роблю холодний старт. Так, що понависипало е, на послідній стадії очистки? Фільтр крупний, сажомасляні. Так, висновок по автомобілю.
Tiguan два нуль C L G A двигун, наступна чистка на двісті шістдесят. Але чому оцінка чотири з п'яти? Тому що е, власник автомобіля не, не оригінальну деталь замінив на автомобіль і, щойно перепровіривши автомобіль, бачу, що вона працює не, по, не повністю, некоректно. То прийдеться знову міняти цю деталь. Volkswagen Caddy з Київської області е, на чистку всієї системи екології. Двигун один і шість, присутній чек, е, верніше спіралька, пробіг триста десять тисяч. Двигун Кайк. Ну, той самий Кайк. Той самий Кайк. Так, прогрітий автомобіль, сімнадцять гектопаскалів на холостих. Так, змірена, вже переганяє сто сімдесят шість, ну таке. сто тридцять два грами масляної золи. Так, тиск на обертах шістдесят п'ять. Так, по спіральки P нуль чотири нуль три. P нуль чотири нуль три. Ще одна. Непостоянний. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія до двигуна. Так як це Євро п'ять екологія, страждає дуже сильно сажомасляними. Тим більше тут пробіг нерідний, близько чотириста може бути по масляній золі. Так, але ж свічки крутяться на такому пробігу, це Volkswagen, там завжди крутяться, деколи якась одна не викручується свічка, це не проблема. Але якщо порівняти з іншими моделями французького, корейського, порівняти, там на таких пробігах свічки вже впаяні в Г Б Ц не крутяться ніколи. Тому я <clears throat> відмовився від цих е, інших марок автомобілів, тому що Volkswagen завжди технічно е, кращий на будь-якому пробігу, ніж інші марки автомобілів. По сажомасляним рекордсмен однозначно Просто рекордсмен. Такого я ще не бачив. Вага цього аж відчувається від сажомасляних, тяжкий індикатор забрудненості. Я його так і назвав, тому що по ньому можна оприділити ступінь забрудненості E G R, який знаходиться там знизу, між двигуном і сажевим фільтром. Дуже важкий. Теплообмінник E G R там забитий сто відсотків. Просто сто відсотків забитий. Ось вихід трубки з E G R через Г Б Ц, туди, е, в E G R з теплообмінником. Запаковано все, запаковано. Дуже сильно забруднений. Так, е, під'єдную апарат і будемо дивитися, що викидує на фільтр. Апарат під'єднано до автомобіля, вже йде процес чистки. Асфальту просто неймовірно. Дуже багато. Дуже багато чорного. Подивимося на фільтр, що насипало, але чорного занадто багато. Так, зараз іде процес е, сушіння системи екології. Продемонструю, ось зняв цей патрубок, яка вже прохідність. Вже яка прохідність цього E G R і трубка. Чистка робилась ось в такому положенні. Ось в такому положенні. Зараз зніму індикатор забрудненості і подивимося на нього. Так, і ось індикатор. Від металу добре все відмивається. Подивимося, ось там далі. Дросель видно, біленький світиться. І трубка ендоскопа. Так, бачу, залишки є трохи, але вони абсолютно ніяк не вплинуть на роботу двигуна, тому що на менших пробігах в ідеал, ось тут, скажімо, вже пластик, десь по краям. На картинці воно може виглядає не сильно красиво, але там пів міліметра не більше залишків. Двигун буде працювати, прохідність вихлопних газів буде однакова. Але хочу зауважити, що он клапан, вхід до клапана, там чисто.
Був би менший пробіг, скажімо так, до трьохсот, да, все було б повністю ідеально чисто. Якщо пробіг чотириста і по індикатору забрудненості було видно в самому початку, що там робилось, то, звісно, на такому пробігу за один раз вимить нереально. Але автомобіль зараз буде працювати зовсім по-інакшому, і масляні пари від вентиляції картерних газів потроху будуть підмивати ці залишки. Да, там буде чорне, якщо проїхати, скажімо, десять тисяч кілометрів пробігу, це дизель, без нього ніяк, але вже не буде цієї шуби в п'ять-десять міліметрів, що знаходилась повністю в цьому е, виходу з E G R, а також біля дроселя і всюди. Вже цієї шуби не буде. От зараз автомобіль повністю буде вже по-інакшому їхати. Тяга снизів і тому все інше. І саме головне, і помилки не буде p нуль чотири нуль три. Так, і свічки накалювання обов'язково змащуються керамічною пастою, щоб знову-таки на любому пробігу відкрутились без всіляких проблем. І все. Так, по показникам. Форсунки для один і шість давно таких не бачив. Ідеал ідеальніший. Просто ідеал. Просто ідеал. Паливна плюс. Так, сажевий прогрітий. На холостих нуль, на обертах сім вісім. Стрілочка рівномірно тримається. Вихлоп рівномірний, під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, три показує вже вигорівший датчик. Повинен показувати нуль, але це додізельгейтна машина. На тому датчику можна ще поїздити. На обертах, а можливо і ні, занадто багато. Там сім вісім, а показує двадцять п'ять. Це занадто багато. Під'єднаю новенький датчик. Так, новенький датчик нуль на холостих, на обертах десять одинадцять. Але не двадцять п'ять. Так, загальний стан перепровірки автомобіля.
По E G R почнемо. Так, зробив автоматичну перепровірку. Турбіна, надув, E G R, все в нормі, все повністю в нормі. Помилки P нуль чотири нуль три немає. Висновок по авто. Висновок з авто буде такий: на останній стадії, скільки повисипало каміння. Ще було два фільтра, але знімаю на останній стадії. Цього достатньо, щоб показати. Так. Е, наступна чистка на чотириста шістдесят тисяч. Е, оцінка чотири з п'яти. Є в автомобілі один дефект. Власнику авто доповів особисто, що і як по технічному стану його автомобіля. І по E G R, що було в автомобілі, прочищено ось цей теплообмінник. Він був забитий в хлам. Це тестовий. На автомобілі він рідний, без демонтажу все чистилось. Що хочу зауважити, ось ця тарілочка, це E G R, який знаходиться в даних автомобілях Євро п'ять. Ця тарілочка була так заросла сажомасляними відкладеннями, що в одному положенню все воно залишилось. Тобто не шевелилось зовсім. Одне положення було цього півмісяця, а тарілочка ось в такому була і не рухалась. Тобто нереально було спочатку прочистити, тому що заклинивший був від сажомасляних відкладень сам клапан. Таке вперше бачу, щоб заклинивший клапан був, в основному десь щось заклинито, а саме півмісяць, а тут від сажомасляних занадто сильно загажено. Ще одне зауваження по автомобілю, це на майбутнє власнику. Зніму відео, в принципі, він зараз дивиться онлайн в приміщенні. Радіатори. Ось який радіатор основний о, кондиціонера. За ним знаходиться, там видніється радіатор інтеркулера. Радіатор кондиціонера потрібно замінити, тому що якщо його не замінити, проб'є радіатор інтеркулера. Із-за цього буде підсос повітря, неправильно то паливно-повітряна суміш, і потім почнуться часті регенерації, збій в системі екології, і будуть потім проблеми. Найти таку дирочку буде, звісно, тяжко, і щоб на майбутнє не було таких проблем, тому що Частенько таке буває, тому що радіатори не замінюють і потрібно замінити. Шкода Octavia а сім з міста Києва на чистку системи екології. Так, пробіг сто сімдесят одна тисяча. Прогрітий автомобіль. А, регенерація ось щойно закінчилась пів кілометра назад. По показникам, ну, вже можу сказати, масложорні показники. Двигун Ц Р М Б. Масложорні показники. Часті тут регенерації п'ятдесят кілометрів по місту. п'ятдесят. сімдесят два грами масляної золи. Ну, пробіг тут ясно, понятно який. Фіксую дані, дев'ять-десять гектопаскалів на холостих, на обертах. вісім п'ятнадцять, п'ятдесят, а то й менше кілометрів і регенерація. Власник автомобіля каже, що немає масложору, але чому немає масложору? До чистки, скажімо так, сажевого чи в мене, всієї системи екології. Тому що кожні п'ятдесят кілометрів додається олива після регенерації. Тобто диспаливо попадає в масляну систему. Якщо зараз регенерації будуть двісті кілометрів після чистки, умовно, за двісті кілометрів, звісно, рівень впаде, тому що вже не додається диспаливо в масляну систему. От тоді і так з'являється масложор. Ось і помилка p дві тисячі є. Температура на впуску сто тридцять. На. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Перша стадія буде лише масляна зола сажового фільтра. Так, зробив два стартових пуска. Ну, будь ласка, масложорна зола світлого кольору. Масложорна. Її тут багато.
Зола. Багато золи, ось бачимо скільки. Рекордсмен. Ну, тобто до рекордсменів. Без варіантів. До рекордсменів. Все, це все зола, це все болото. Ось тут воно, тут воно. Це все зола сажофільтра. Так, е, друга стадія — це чистка сажомасляних відкладень в турбіні, холодна, гаряча частина турбі, е, частина, впускний колектор, камера згорання, розкоксовка, E G R перший, другий і знову ж таки попутно сажевий фільтр. Де процес чистки сажомасляних, ну, чорний є. І так, предостатньо. Є чорна піна. Потім подивимося в кінці фільтр. Так, чистка завершена. Багато понасипало, дуже багато понасипало. Так. Прогрітий автомобіль. Паливо на п'ять з плюсом, без зауважень, абсолютно форсунки в ідеалі. Так. На холостих нуль, на обертах менше десяти, від'ємне значення, працює в активному режимі. Другий контур клапана E G R, тобто забирає тиск з сажового фільтра і перепускає назад в двигун. Датчик бачимо вклеєний, я його зробив, відновив, тому що ніжка була згорівша. Ще одне свідоцтво: від частих регенерацій згорає ніжка. Під'єдную датчики, дивимося показники. Під'єднав датчиків, переставляв місцями, саме краще значення ось таке, два на холостих. По факту десять. Маса сажі змірена падає. Так, і провірка загального стану автомобіля по всім системам. Висновок по автомобіля. Гарантійний лист, наступна чистка на триста двадцять тисяч. Зауважень по автомобілю не знайшов, тобто автомобіль все нормально, масляна система провірена, потім вентиляція картерних газів, система охолодження, екології, паливна система, нема зауважень, але автомобіль має пробіг, звісно, він тут не рідний, трішки скрутили. І <clears throat> в цих автомобілях, щоб ось такої золи не було в сажовому фільтрі. Вона не просто так з'являється в сажовому фільтрі. Звісно, вона з'являється від оливи. Чому від оливи? Тому що тоді автомобіль і перегрівається. Тобто, якщо перший власник автомобіля їздив ось на заклинившій помпі, тобто автомобіль перегрівався, ось і вся суть проблем теперішньому власнику автомобіля. Тому що коли автомобіль перегрівався, знайти звідки береться тепер масложор складновато, але власник авто з Києва від'їздить якусь тисячу кілометрів і обов'язково заїде на передіагностику. Власнику надаю особисту інформацію, що куди дивитись за цю тисячу кілометрів, щоб зробити тест-драйв уже. І потім буде вже остаточний висновок по масложору, є він тут чи немає. Але ось ця зола, вона вже свідоцтво того, що автомобіль перегрівався. Рекомендації надаю власнику автомобіля, щоб він виправив, щоб не було масложора. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.